Друзі, доброго дня! У нас сьогодні трохи незвичний, коротше, формат. Ми вирішили вам сьогодні розповісти, як ми розіграли Каєн і скільки грошей на цьому ми розпілили, як то кажуть. Друзі, пам'ятаєте, у нас був один єдиний, він чарівний, ну один єдиний Каєн. І знаєте, в що ми його перетворили? Дивіться.
А тепер ми маємо це.
І це тільки частка, котру можна зібрати в одному місці і вам показати. Насправді, щоб тільки зібрати ці 5 авто, у нас ушло навіть скільки часу. Одна машина одразу, коротше, поїхала військовим. Гуму накупили на всі ці машини. А скільки ввалено сюди бабок в ремонт, я думаю, ще, мабуть, стільки ж автомобілів.
І це ще не всі авто. Деякі машини їдуть, багато ми відремонтували для наших бійців, і це все завдяки вам і, звичайно же, Porsche Cayenne. Тому не перемикайтесь, далі більше. Ми
Де оті хейтери казали, о, краще б ви цей Каєн віддали б на ЗСУ.
один Cayenne або це.
Один! А ти дивись, скільки всього.
Так, ну що?
А ти, типу, пишеш вже, да? Так, ну прям реально. Ось, знаєте, коли там потрохи, потрохи, потрохи щось робиш, воно якось так не дуже зйобує. А от з Каєном прям, ну, хана. От ми спочатку, як тільки почали Каєн шукати, потім ми його розіграли, і як почалась вся от та трохамудія. Поїдь, машини купи, коротше, віджени, відремонтуй, там підбери, там не так, там проконтролюй, там не так зробили, там домовся, там запчастини, туди відвези, там забери, та туди машини треба доставити. Сказати, що заїбався, в цьому плані так. Сказати, що заїбався в плані в основному, ну, я думаю, хлопці наші, котрі нас захищають, набагато більше, ніж ми, тому хулі тут нити. Нехрен нити. Але так, ну це не так, що, знаєте, що ти там бачиш якусь картинку, типу, а, о, машину купили. За цим стоїть така просто маса роботи. Ну, зранку до вечора. От я зараз не працюю, я тільки цим і займаюся. Зранку до вечора, якщо ви подивитесь мій інстаграм, то там можна, в принципі, побачити все моє життя і чим я займаюся зранку до вечора. І ви побачите, що там тільки військовими справами зранку до вечора. В цілому дуже давно хотілося це зробити, але зупиняло те, що немає якогось нормального технічного, не було розуміння, як це правильно зробити, щоб не було до тебе потім пред'яв, що бать, ти на цьому, коротше, наживаєшся, та там все підставні, машину не віддали і так далі. І ви знаєте, там при всій моїй не дуже любові до Монобанку, Монобанк зробив дуже охеренну штуку з цими банками, і це максимально все прозоро. Тобто ж, Кожен учасник буде 100% в списку, нікого не потеряє, не загубиться. І дуже гарно те, що ти розігруєш цю машину прямо у застосунку Монобанку. Не потрібно користуватися якимись сторонніми сервісами, де типу там кажуть, що можна щось підтасувати, щось зробити. Тут максимально все просто. Все, ось у тебе таблиця, кнопку нажав, три переможця, чух, полетіли. Друзі, як ви знаєте, у мене абсолютно всі автомобілі заклеєні плівкою. Або прозорою броньованою, або як Вранглер, наприклад, був чорний, скучний, і ми його зробили червоним і дуже яскравим. Тому, якщо ви бажаєте захистити свій автомобіль або зробити його більш привабливим, то вам куди правильно, в Perfect Team. Тому що я абсолютно всі автомобілі довіряю тільки цій компанії і ніяких проблем з цим немає. Посилання залишу десь в описі під цим відео. Та ладно, серйозно, там, конечно, там дружина його там написувала, там уа! Ну, коротше, крутяк.
А скажи, що победителей було два?
Да, у всіх запитання. Коротше, це взагалі історія, яку нам розказали всі хлопці, ці хлопці. Вони давай задонатимо. А не було грошей задонатити на картці. У них є робоча картка, вони займаються грузоперевозками, у них є робоча картка, вони з робочої картки по 300 гривень скинули і вирішили, якщо виграють, то цю машину отримають на двоїх. Тобі ж один це запропонував, тому що вони скинули з робочої картки, а вони компаньйони, тобі ж Каєн достався двом, виходить, хлопцям.
Все, мужики, вітаємо ще раз.
Да.
Пацаны,
Спасибо большое,
Да.
спасибо вам огромное.
поздравляем.
Катайтесь на здоров'я.
Дякую, дякую.
І якщо що, не телефонуйте. Страховочка в машині, документи в дії є.
С этого, за порог виїхав все, тачка вже ваша.
Гарантія закінчилась.
Та ні, все, дякую.
Ні, тачка кайфова, все, обережненько.
Все, пацаны, мы вам будем скидать фото,
Напишіть, будь ласка, як доїдете.
Обов'язково.
відеоотчети там, як ми будемо на ній.
Як продамо теж, як виставимо на авторія, скинемо.
Алло.
На даний час я чесно не знаю, але по останній інформації, ну ще буквально там 2 тижні тому, хлопці ще на ньому каталися і сказали, що продавати не будуть, будуть на ньому їздити, типу, тому що кайфують.
Порш себе показує з найкращої сторони.
Всім привіт. Рішили собі Порша все-таки залишити, не продавати його, тому що ця машинка все-таки вона більше емоцій приносить, чим тих грошей, які нам за неї можуть дати.
Та, тим більше ми вирішили, що один із нас його відкупить, і він все одно залишиться в нас. І катаємось ми вдвох.
Це за запитання, а розіграй якусь там шкоду. Ну нахуй то Каєн, він старий, великий об'єм. Ну що таке розіграти шкоду? Ну це ж не прикольно. Отак у мене був Каєн. Як знаєте, у мене ніколи не було С-класа. А, рано про це, да? Ну, да.
Ну, збор — це саме важче, тому що ти не розумієш, а зберемо, не зберемо, скільки зберемо. Тобі ж, ну, це таке, знаєте, ти постійно в напрязі. От поки ти збираєш гроші, ти постійно в напрязі, збереш ти чи не збереш суму, тому що ж хочеться зібрати якнайбільше і для того, щоб найбільше потім купити хлопцям, щоб від цього була користь. Ну потім вже таке, знаєш, ну, далі потім у тебе забирає все дуже багато часу все, але це, ну, в нашому випадку не дуже складно, тому що у нас є СТО, на котрих ми ремонтуємо машини, є запчастисько, у котрого ми купляємо запчасти, є люди, у котрих ми купуємо машини. З цим все більш-менш вже зрозуміло. Ти, а вже ж на це потім витрачаєш просто весь свій вільний час. Но в плані, знаєш, там от для мене як морально, для мене найскладніше морально, поки ми збираємо суму, щоб зрозуміти, ти збереш цю суму чи ні. О, знаєш, коли там лям вже перекинув, ну, потім вже, знаєш, таки, вже простіше, вже такі, ну, типу, хух, уже більш-менш. Мені не дає духом падати те, коли ти приїжджаєш до хлопців. Знаєш, там всі кажуть, ось там гроші розворовують, там все херня, страну продали. І ти такий, ну, можливо. А потім ти приїжджаєш до хлопців, і ти бачиш, як вони, знаєш, там от просто, ну, блядь, як вони, в чому вони, як вони крутяться, що вони розповідають, як там їм важко, на чому вони їздять, постійні поломки, там прильоти, розбиті машини, на чомусь треба пересуватись, до позиції на чомусь треба їздити. І ти знаєш, і ти такий, у мене була можливість зразу після початку війни розвернутися, я ж виїзний, розвернутися і виїхати звідси. Але ні, я ж тут, і в Харкові знаходжуся, сім'я у мене в Харкові, хоча знову ми повертаємось до тебе, до того, що стоять в 30 кілометрах від Харкова. Але ми просто розуміємо, що це моя країна, я хочу жити в цій країні, я не хочу нікуди їхати, тому що там мене ніхто не жде. Коротше, ми дуже давно перестали купувати машини прямо десь за кордоном, в основному купуємо прямо в Україні. Якщо б у нас були, знаєте, такі об'єми, там, ну, там 10-15 машин там в місяць, ми могли б дозволити купувати. Можливо, так, ми їздили би і купували їх за кордоном, це було б дешевше. Чому не можна, знаєте, там, ось давайте купимо машину там. Ось у мене стоїть за спиною приклад, коли так робити не потрібно. Все вслепую, блядь, камерой, сука, подсвети телефона нахуй, с вспышкой, блядь, на 0,5 и посмотри, откуда течет, блядь. Замой, блядь, посмотри, течет. Ну как, я не знаю, что делать, бля! Ми їбемось з нею вже місяць. Ремонтуємо. То те, то третє, то п'яте, то десяте.
Просто так ми приїхали, машину знайшли десь, подивились, вона більш-менш жива, на наш погляд. Потім ми їдемо на СТО, на СТО її нормально потрусили, все. Ми одразу розуміємо, які вкладення потрібні в цю машину. Мені, знаєш, там часто кажуть: ой, ви купуєте старі машини, ось там это, бля, я з радістю купував би нові машини, дайте мені гроші. Просто, ти знаєте, коментарі, котрі там пишуть, а от ви купуєте старе лайно, потім, коротше, його ремонтуєте, дайте гроші, я буду купувати в автосалоні нові машини. Просто з превеликою радістю купував би. Ну, якщо немає цих грошей, ну просто звідки їх взяти? Коли почалась війна, всі повалили на західну і на західну, і знаєте, там квартири стали коштувати на західній частині України. Просто зараз тут, блядь, хтось домахається. Ну так ось, і там залетіли квартири в ціні, і знаєте, всі почали, ось там, ось, негодяї, вот это все, короче. А знаєте, що трапляється у нас? Така сама фігня. Тобі ж відремонтувати машину десь поряд з бойовими діями коштує X3, X4, запчастини коштують нереальних просто грошей. Просто, блядь, такий менталітет у людей. І все. Це не залежить західна частина, східна частина. От, блядь, є такі просто люди, і все. І ми почали просто-напросто забирати машини, тому що там дорог немає, там, де їздять хлопці, це просто габела така. Ми купили підкат, їздимо підкатом, забираємо машини, привозимо сюди. Тому що це просто-напросто дешевше, чим робити це там.
Каєн дав можливість багато машин відремонтувати.
Да. І багато машин відремонтувати, і, этот, скажи мені, і багато машин купити. І що ми гідратори ми ще, этот, купували, це таке, знаєш, що, ну, особо не бачиш, ми там гідратори купили, ось вони гідратори є. Ми там репки якісь купили, ось він є. Машини — це масштабно, що ти бачиш. А дуже багато такого, що ти просто ввалюєш в ремонт машин, а ти його не бачиш, а там суми там 30, 40, 50 тисяч. Ну, у мене список, щоб ви розуміли, розписаний, куди ми витратили гроші, там просто така простиня. Чому не виїхав? Не можу подружитись з совістю зі своєю. Ну, просто не можу. Ось така я просто людина. Ну, блядь, як-то, ну, ти виїхав і що? Ну, просто про все це забути і, типу, всього цього не було. У мене є можливість, у мене є фінансова можливість, у мене є технічна можливість виїхати з країни. Ось тут. Не можу виїхати ось тут і все. Стидно, знаєш що? Давайте сфоткаємось з машиною. От ми там прислали машину, давайте сфоткаємось з машиною. Ілі там ми передали там якісь там гідратори, там, броніки, каски. Сфоткайтесь. Ось для мене це найтяжче. У мене є відоси, Їх, здається, ніхто ніколи не бачив. І в цих відосах там Роман, там orjeunesse, дуже дякую там за допомогу.
Хотіли би висловити подяку Ромі Орджеунесу та команді за надану допомогу.
Дякуємо, Роман, за посилку, за гідратори. Получили, дякуємо.
Дякуємо Роману Ордженісу та його команді за підтримку нашого підрозділу.
Я навіть не можу такі відоси дивитись, тому що мені, блядь, даже смотреть їх стидно. Ну просто от не можу, коротше, вам відповісти. От для мене це найтяжче. Але я розумію, що це просто-напросто необхідно робити, тому що людям же ж, котрі донатять, їм же ж не поясниш, що ти не береш ці гроші на карман, що ти дійсно допомагаєш. І це обов'язково потрібно, звітність. Слухайте, ну донатьте, донатьте, допомагайте, допомагайте, чи можете. Можете грошима, допомагайте грошима. Не можете грошима, допомагайте руками. Ну, допомагайте просто чим можете. Навіть якщо ви знаходитесь за кордоном, я, до речі, нікого не осуджую нікого, хто виїхав з країни, якщо ти виїхав і допомагаєш. Це вибір кожного. Так простіше, у кожного, ну, є, як це сказати, якась в голові планка, переступивши через котру, він вирішує, що все. Ну, ти виїхав, да, тобі стало морально легше, добре, допомагай. Знайди, не обов'язково нам, знайди просто людину, котрій ти довіряєш, і донать. Донать, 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 допомагай армії. Тому що, я ж повторюсь, ти допомагаєш не країні, не багатіти комусь. Ти допомагаєш безпосередньо хлопцям, котрі сидять в окопі, і йому в окопі з твоїм гідратором є що попити. Йому в окопі з жилеткою від повербанку тепліше. А ти на той повербанк або на ту жилетку ти просто задонатив і все. А вона спасла, ти там своїми руками масксеть зробив, а вона захистила когось від того, щоб не вмерти. Ось про це потрібно думати, а не те, хто що розворовує. Ну, ти ж розумієте, з цим нічого не зробиш, прийде інший, буде ще багато гірше. У мене там Зеленський поганий. Ну, чесно, я не можу сказати, що можливо, зараз закидають камінцями, можливо, він поганий. Посрать. Ну, чесно, настільки посрать, що просто похір. Мене важливо ось там що, а не що твориться там в Києві і ось там отут, коротше. До речі, дані оновили в ТЦК.
Дякую вам. Знято.
Да.